двадцять третього жовтня відзначається День рекламіста. Це професія, що поєднує в собі творчість, аналітику та стратегію, щоб впливати на наші погляди та вибір. Та хто ж такі рекламісти? Це ми.
Хочемо провести невеликий екскурс у часі від старої реклами до сучасної, щоб відчути різницю в стилях і меседжах.
Солодкі спогади оживають, коли відчуваєш смак справжніх фруктів і ніжного домашнього сиру в десерті «Президент», яким захочуть поласувати інші. Тож неодмінно доведеться поділитися, тим більше, що десерти «Президент» із шоколадною глазур'ю дарують подвійну насолоду. Відчуй улюблений смак у десертах.
Знов качки. Це качки сміються. А це качки йдуть додому.
Дякую всім, хто створює ідеї та втілює їх у життя.
Реклама – це мистецтво, яке не знає меж.
Продовжуйте дивувати світ своїми креативними проєктами.